Альо, що дивишся? Бачу, тобі треба внукам допомагати. Давай, сюди! Жопой потряси!
Оце так несподіванка.
Типу тут заставка, да?
Да. Але <laughs> я там наріжу, там не обов'язково нам сидіть чекати всю заставку.
Ні? <laughs> Тобто нам не обов'язково те.
Зараз заставочка прокрутиться, і ми почнемо.
Добре знайомі.
У нас є камін-аут. Ми ходили.
Кримінаут.
Кримінал. Ми ходили в стриптиз-клуб.
І взагалі-то не в перший раз.
Але ви не подумайте.
А хтось навіть другий раз ходив. Хтось навіть третій раз ходив.
Але ви не подумайте. Ми ходили не для того, щоб об'єктивізувати жінок. У нас просто було не вистачало тем для подкасту, саме так.
Бо ми ходили навіть з жінками.
Тому ми такі, ага, ми підемо і будемо страждати, щоб вам не довелося.
Ми переклали відповідальність на вас.
Камін аут не в тому, що ми ходили в стриптиз-бар, а в тому, що ми не вміємо ходити в стриптиз-бар. Було просто <laughs> жахливо.
Оце так несподіванка.
Це нагадало мій досвід, як я перший раз був в секс-шопі.
Дитинство.
Я думав такий, вау! Ну, типа, що я в тому бізнесі, на той момент я в тому бізнесі був роки два вже.
В якому бізнесі?
Секса.
Продавав секс?
Бізнес, да, я робив секс вже роки два. І мене там щось люди на роботі кажуть, та пішли купимо нашій колезі резинового пісюна. Ну, хорошого вібруючого пісюна.
А, бачив його. Да, нормальний був.
І я <laughs> якщо знайду відео, я вставлю. Думаю, та що я в тому секс-шопі, що мене там може здивувати? І я заходжу, пішов я і, ну, моя колега, яка на роки 4, може, старша була, і вона в тому бізнесі була подовше, ніж я. І вона раніше і в секс-шопах була, і ми заходимо, і я просто, знаєш, так, як маленький хлопчик присів, і я такий, тьотя, пожалуйста, оцей кулак резиновий, що у вас на поличці, не треба мені нікуди, ну, нічого не хочу я зараз. Ну, я вийшов, ледь не плакав.
А там тьотя прям вже стоїть з кулаком над тобою.
<laughs> Я вийшов прям, ну, на вулиці, я так трусився. Та там стільки всього, я не готовий. <laughs> А ти думаєш, ти заходиш, думаєш, все, я крутий, і я вже голу жінку бачив. Але, ну, типу, ви не готові до такого, якщо не були, то, ну.
Ну, стриптиз-клуб у нас вийшло плюс-мінус те саме. Ми заходимо в стриптиз-клуб, і по нам одразу видно, що ми не типові користувачі стриптиз-клубів, бо охоронець каже, ви взагалі в курсі, що це стриптиз-клуб?
Відвідувачі. А не дитячий майданчик.
А ми такі, да, магазин з коміксами далі по вулиці. І ми такі, ну да, знаємо. Вони такі, окей, заклеюють камеру тобі.
А, до речі, у мене воно досі в мене <laughs> заклеєно Zoom.
Досі?
Ось.
Отак часто він щось фоткає.
Нюци. В цей. Відсилаючись до попереднього випуску, який ви, звісно, подивилися.
І ми, коротше, заходимо. Ми було втрьох, плюс дівчата Кості і Влада, які, як, може, це дивно прозвучить, але набагато комфортніше себе почували в стриптиз-клубі.
Органічніше вписались, скажімо так.
Да. Вони там були наче вдома. Да, і ми зайшли, і в порівнянні... Ми до цього були в стриптиз-клубі в Вінниці. В стриптиз-клубі...
Ну, ми з Дімою, бо Влад регулярно ходить.
М? Да, він там...
Да, я таки заходжу і там, о, цей, по гучномовцю, о, Влад, тобі як завжди.
Коли ми були в Вінницькому стрип-клубі, то це було другий experience. Там ти заходиш як... Я не знаю.
Як додому.
На комп'ютерний клуб трохи було похоже.
<laughs> Це під землею, ну, відчувається, наче під землею.
<laughs> Ні-ні, відчувається під...
Ні, це не під землею.
<laughs> І там дуже темно.
Але напукана, як в комп'ютерному клубі. А ти не очікуєш, що буде напукана в стріпухі.
І дуже темно.
Почекай, ти очікував, що в стріпусі не буде темно, да?
І come on, для порівняння, в київському стриптиз-клубі там було супер яскраво. Там,
Така, а за світло скільки вони платять, ти подумай.
да, і дівчат в Вінниці всього там було 5 тоді, але коли
Чотири,
Було
Влад останній раз ходив,
чотири, чотири.
4, зараз 2.
4, а зараз 2. І вона і бармен, і офіціант, і прибиральниця. І я кажу не про рольові ігри. Коротше, для порівняння, в Києві стриптиз-клуб – це стриптиз-клуб з Vice City. А в Вінниці це стриптиз-клуб з Вінниці.
Для того, щоб ви не подумали, що ми постійно ходимо по стрип-клубах, перший раз ми ходили на парубочу вечірку, а другий раз чисто для подкасту. Так що ми не об'єктивізуємо жінок.
Ні, це взагалі жахливо.
Да, нам не сподобалось
Ну,
Да, <laughs> не треба.
насправді. Ні, навіть без жартів.
дуже некомфортно.
Мені було дуже неловко.
Та було всім, ну, окрім тих дівчат.
Да, в якийсь момент тьотя, яка заправляє всіми дівчатами в стрип-клубі, підійшла до нас і так: ребята, ви так дивитесь, у вас все нормально, може когось покликати, ну щось типа, ну.
Водички, водички.
<laughs>
Ну, вона співачкою була. Вона зупинилася співати і такий: альо, що дивишся?
Але, ну, в Вінниці мені було, мабуть, менш неловко, бо там якось більш...
По-домашньому.
Так, ну, якось не така вимушена атмосфера, якщо так можна сказати.
Так контингент там ще такий отвратительний в Києві.
Де, в Києві чи?
В Києві, да.
Прям гидко було дивитися, там чувак, КМДАшник, я його називаю, ну бо він виглядав як людина,
Він дипломат якийсь.
ну, яка в костюмчикі, і він прям Прямо ж під самим подіумом сидів і такий, да, танцюй. Але на обличчі був дуже сумний, ну, наче він вже все бачив.
Буквально отак от подіум, отут він лежить, і шест у нього між ніг, а дівчата навколо нього крутяться.
І що мені сподобалось, в Вінниці краще реалізовано, ніж в Києві, хоча в Києві, типу, ну, очевидно, що стрип-клуб рівнем вище, це меню. В Києві в меню є купа всього, але немає основного, типу, скільки коштує там lap dance, приватний танець, ще якісь штуки. Там чисто меню коктейлі і їжа. А в Вінниці там, типу, ну, меню набагато менше, там в рази менше коктейлів і їжі, але там конкретно сказано, там 200 гривень то, 400 гривень то, 800 гривень то. Ну і ще мені не сподобалось, що я не зміг об 11 вечора в стрип-клубі замовити собі місо-суп. Я спробував замовити місо-суп, я подумав, що це було б досить забавно прийти в стрип-клуб поїсти супчик, але вони такі, ні, в нас вже кухня не працює. І взагалі в нас ніколи не замовляли суп, що ви собі придумали.
Малюю вам картину, як ми ходили в стрип-клуб. Ми прийшли, сіли, я замовляю собі лимонад, бо я за кермом, вона така, що? Влад замовляє місо-суп.
Вперше нас замовляють таке.
Влад замовляє місо-суп, і ми сидимо в куточку такі.
А в мене наче, типа, інфаркт стався, в мене обличчя сіпається. <laughs> Що питають, все нормально?
І в цей час дівчата хлопців такі:
О, труси.
давай, сюди, жопою потряси. І оцінювала, не будемо казати, хто із ваших дівчат, але дуже голосно кричала і така: оця от взагалі не старається. Могла б і постаратися, диви, як морду кривить.
І це прям їй в лице кричить.
Прям в морду.
Що цікаво, в Києві коктейлі дуже дорогі в стрип-клубі. Ну, як ти очікуєш, що вони мають бути? В Вінниці коктейлі в стрип-клубі дешевші, ніж в барах. Ну, вони там, ну, зрозуміло, що якість гірше, ніж в барах, але туди реально можна прийти побухати.
Там рогань досі по 10 гривень за бутилку.
Да, ну в Києві коктейлі по скільки? 300 гривень.
300, 500, да, десь так.
Ну, в Вінниці там 150, 200, 220, щось таке.
Знаєте, скільки коштує чай? 500 гривень. Чай 500 гривень. Кава коштує 100, капучино.
120, по-моєму.
Коктейль коштує 300, а просто зелений чай з пакетика 500 гривень. Альо, що це таке? Ну, коротше, да, і контингент, повертаючись.
Кажи, кажи.
Один чувак просто сидить ось так от, КМДАшник, отак от просто він сидить і такий кидає гроші. А інша дуже п'яна тусовка, яка просто там, я не знаю, я не рахую чужі гроші, але дуже багато витратила, бо вони буквально кожну дівчину запрошували на приватний танець.
Та навіть не так було. Навіть хтось проходить просто повз, він їй так Підійди і просто, типу, в труси. Там чувак, знаєте, ну, типовий охоронець, вони йому вже в карман піхали ці гроші.
Але ви розумієте, що оці чуваки, вони, ну, набагато приємніші для цих дівчат, ніж ми. Ми для них просто якісь мразоти, які сидять і нічого не замовляють, гроші не сують.
А, і в труси нічого не пхають.
Прошу за сіськи просто подивитися.
До речі, готуючись до підкаста, я готувався до цієї теми, я передивився купу стриптизу. Ні. Мені видало тік-ток української стриптизерки, вона зараз в Нью-Йорку. І вона каже, що в них там, як ви думаєте, скільки в них коштує приватний танець?
Доларів.
Думаю, доларів 200.
300 баксів приватний танець. В Вінниці це коштує, по-моєму, щось 800 гривень.
300 bucks.
Тобто $20.
Ну, такі, а витрати, давай порахуємо її витрати на оренду в
Ну, come on.
Ні, зрозуміло.
Нью-Йорку.
То навіть просто вона казала там, що за зміну вони там сплачують 100 баксів, ну, типу, за вхід, якби, що, за те, що вони виступають. І вона казала, що, ну, буває, що вони там працюють майже в нуль, там заробляють щось 100 баксів на день, але, ну, нормальний заробіток це, типу, щось 300-500, ну, типу, да, 300-500 баксів в будні дні, там десь 700 тисяч в вихідні, ну, з п'ятниці
Типу, вони орендують шест? Угу.
Не так багато.
по неділю.
Але ж там були, ну вибачте, але були прямо, ну, некрасиві дівчатки. Ну.
Да. І оці ну,
Я не буду давати оцінки дівчатам. Вони всі старалися.
давайте так.
Варто похвалити, що доволі інклюзивний клуб, <laughs> що там, ну, різних брали. І чоловіків, і колишніх.
Це ти настільки їх хочеш образити, цих дівчат.
Та думаю, що вони подивляться цей підкаст.
Але респект тим чувакам. Ну, вони, типу, всіх брали на приватний.
Да, от. Вони мерзотні-мерзотні, але да.
Вони такі:
Але насправді
давай, ідем.
В тебе очі сумні і маленькі цицьки, ладно.
Бачу, тобі треба внукам допомагати.
не можна так казати.
Іде.
А знаєте, що ще мразотне, от я себе, от, я теж трохи готувався до підкасту, знаєте, що ще мразотне? Я перевірив, де знаходився цей стрип-клуб. Він за 50 метрів від офісу «Повернись живим». Прям там, типа...
Ні, вже ні.
А, це вони
Це
То старий офіс.
переїхали?
старий офіс.
А.
Але можна просто так легко нагуглити офіс «Повернись живим»?
Але він все, що їм належить.
Я думаю, вони типу мають, ну, хоча б номінально якось приховувати це, щоб по ним не прилетіло.
Ну, просто на Google карті я...
Навіть Генштаб не приховує, де він знаходиться.
Ні, ну це типу велика будівля, я думаю, що зараз вони там можуть і не сидіти в ній, а навряд чи в «Повернись живим» є якісь конспіративні бази.
І сісік до донатів. Донатьте. Краще задонатьте, не сходіть в стриптиз-клуб.
Та.
Відчуття краще будуть. Не будете відчувати себе приниженим, якщо ви такі, як ми, не йдіть в стриптиз-клуб. Вам, скоріш за все, не сподобається.
І щоб ви нас не засуджували, ми донатимо більше, ніж залишаємо в стрип-клубі.
Звернули увагу, що може якась там соціальна програма працює, але <laughs> для переселенців, але ну, всі дівчата, які зробили помилку і заговорили з нами, говорили російською.
Для переселенців? Да, в Вінниці говорять українською. І ще мене здивувало, ви в курсі, що виходить, можна прям щупати стриптизерок? Ну, коли я якось був в Вінниці в стрип-клубі і одній дівчині був замовлений lap dance, ну, типу, що в дівчини стриптизерка в дівчини на колінах танцювала lap dance. І ця дівчина її прям общупувала. І я думав, що це заборонено, що тебе там поб'ють, виженуть, а вона така общупувала, і ця стриптизерка їй каже: о, ви така, типу, розкута, чоловіки завжди в зажаті, вони так не роблять.
Тактильно.
І я такий, що? Так можна було?
Ну, так можна, якщо вона дозволяє. Бо я був свідком оце, коли пару тижнів назад ми ходили, то хтось, оці мерзотні чуваки, які бабками розшвирювались, він там щось хотів щопать, вона така, а-а-а, не можна.
Угу.
Ну, це були не стриптизерші навіть, то були танцівниці.
Хоча, там, да, там якісь кабаре виступало ще.
Да, до речі, там є
І караоке було.
Да, там ціла шоу-програма, пісні, коні, цигани.
стриптизерші, які голі, а є танцівниці, які
Рома.
Роми.
одягнуті.
Але це трошки дивно, типу, я не прийшов тут послухати, як мені хтось співає.
Перший.
Повертаючись до того, що ти кажеш, що можна трогати, це просто, ну, жінка жінці дозволяє себе потрогати.
Але вона казала, що, типу, чоловіки завжди, типу, такі закуті, вони так не роблять, а жінки завжди розкутіші. Я такий, типу, що? Типу, так можна було?
Жінка дозволяє жінці трогати себе, тому що це стриптиз-клуб, а не греко-католицький храм у Львові. Якщо не зрозуміли, вибачте.
Подивіться кліп Жадана.
І Соловій, мабуть.
Христина Соловій і Жадана.
<laughs>
Щоб ви повдихали, я хочу вам різати лянки ваші.
Тут.